Вітаю, мене звати Олена Ковальова, ви дивитесь прогноз подій, і я зараз на зв'язку з нашим постійним експертом, екстрасенсом Віктором Литовським. Вітаю вас.
Вітаю вас, радий бачити і чути. Вітаю всіх глядачів, підписників. Доброго дня.
Рада бачити вас також. І, зокрема, сьогодні хочемо обговорити з вами, власне, і новини, і події, які відбуваються в світі, в Україні, і подивитися трошки, привідкрити завісу нашим глядачам. І почну з такої новини про те, що днями почали тиражувати цю новину про те, що США до восьмого серпня планує укласти угоду щодо припинення війни в Україні. Що це таке, що мало на увазі, мав, мав на увазі уряд США, власне, і до чого це зробили публічно оголошення, чому саме до восьмого серпня?
То випадає перше, перше, на що необхідно звернути увагу, п'ятірка кубків. П'ятірка кубків – це спирання на попередній досвід. Ти в очікуванні того, що твій грандіозний план, він буде е, давати плоди і результати, і ти дійсно можеш вплинути на перебіг подій, але в- замість того, щоб відбувалися якісь динаміки по зміни ситуації, по завершенню процесів, е, в кожен раз ти наступаєш на ті самі е, граблі, і вже немає в тебе можливості нести ситуацію, немає її можливості і недоцільно її затягувати в цей термін п'ятдесят, тридцять, двадцять, сорок днів. Тобто вихід із ситуації за рахунок того, що старі алгоритми не діють і не дають результативності. Це перший момент. Другий момент – це користь і зиск. Тобто тут дуже цікаво насправді, коли ми дивимося в форматі там планів Трампа, планів адміністрації Білого дому, у нас відсотків сімдесят розкладів вони випадають все одно в форматі тузу пентаклів або пентаклей як грошового інтересу, ресурсного інтересу. Вдала можливість закрити питання саме тут та зараз. Е, і за, за рахунок цього будуть ці, ці зміни. Більше того, я буду не здивований, якщо ми завтра з вами прокинемося, а Трамп скаже, що ну все, п'яте число, давайте щось вирішувати. Все. В, Зміна планів, тому що терпець вривається, і в тебе є унікальна можливість заробити або о, притягнути додатковий ресурс, винагороду. В, причому дуже цікаво, як покаральний момент, тобто ти отримуєш якийсь бонус. А якщо ми кажемо стосовно Росії, цей період він дуже е, критичний, тому що він дуже сильно може ослабити її як фінансово, так і політично, і втрачаються важелі керування, втрачаються важелі, котрі направлені на те, щоб це все тримати вкупі.
Угу. Цікаво, знаєте, зараз дуже багато ось таких публічних заяв, які, зокрема, спрямовані на те, щоб більш, мені здається, радикальніше рішення, аби припинити війну в Україні. Зокрема, прем'єр-міністр Польщі заявив, що є дуже великі так шанси, аби що війна в Україні закінчиться найближчим часом. Чи дійсно це так, що ви бачите, що кажуть карти, чи це просто, знову ж таки, чергов, чергова публічна заява, яка, ну, не справдиться, особливо найближчим часом? Хочете бути частиною нашої спільноти? Ви можете підтримати нас, ставши спонсором нашого каналу. Ви отримаєте доступ до ексклюзивного контенту, змогу напряму поспілкуватися з нашими експертами та дивитися відео раніше за інших. У нас є чотири рівні спонсорства. Обирайте той, який підходить саме вам. Ми створюємо цей канал для вас, але з вашою підтримкою зможемо робити ще більше, більше прогнозів та більше експертів. Доєднуйтеся до спільноти тих, хто не просто дивиться, а змінює. Кнопка «Спонсорувати» під відео.
Знаєте, якщо під час вистави на сцені висить гвинтівка, вона обов'язково повинна вистрілити. Питання в тому, що наша гвинтівка, наша можливість, вона висіла, висіла в нас з першого акту. Тобто можна було зупинити в попередньому році, так, рік назад, два роки назад. У нас кожен рік, кожний наш, е- як, якщо взяти будь-який рік з, з першого року війни, є ключові о, такі перехрестя, котрі ми можемо використати для того, щоб прискорити або призупинити ці процеси. І питання в тому, що о, я не думаю, що вони хочуть прискорювати це дуже, зупинити ці процеси дуже швидко. У нас знову ж таки випадає момент зиску, користі, маніпулятивного процесу. Не всі, не всі, не всі збагатіли, не всі отримали ще гроші, ресурс, владу, можливості керувати процесами. І немає згуртованості. Ми весь двадцять п'ятий рік кажемо про згуртованість. Тобто ти можеш дійсно завершити цей процес, якщо ти згуртуєшся, якщо ти е, дійдеш якоїсь спільної ці-, мети, е, спільного вектору і будеш йому е, слідувати. Поки що це як можливість в нас є, але будуть або заважати, або шукати обхідні шляхи і повертатися в ефект гойдалки, коли сьогодні санкції Росія погана і треба е- прибрати, завтра знов всі шишки будуть летіти в наш бік і будуть робити винними нас. Багато розмов і дій, але немає трансформаційних процесів. Однак, якщо дивитися з точки зору енергії в загальних на рік, в серпні місяці в нас є можливість змінити вектор подій, і серпень місяць, сьогодні вже у нас перше число, він поступово буде в нас виводи, виводити в стан на зменшення активностей, на зменшення якихось нових потрясінь, хоча б обіцяє бути насичений на події також.
Угу. Зокрема, це було моє наступне питання. Серпень для України, він як програється? Тобто, чи більше буде позитивних моментів і подій відбуватися в Україні, чи більше негативних, і до чого взагалі українцям приготуватися у цьому серпні?
Тут в залежності від того, як ми будемо дивитися на цей серпень, тому що в форматі розкладів в нас він дуже схожий на червень місяць, я багато разів про це казав в минулому місяці. Червень був для нас позитивний. Ну як на це дивитися? З точки зору дій, котрі пов'язані з руйнівними процесами на території ворога, так, він був позитивним. Були там різноманітні спеціальні операції, павутинні, мости і тому подібне. І воно з, вийшло з мертвої точки в якусь динаміку. Але з точки зору обстрільних процесів, але з точки зору процесів руйнівного характеру з нашої території, він був досить не найліпший, і якщо порівнювати навіть з попереднім роком.
Ну, якщо ми подивимося з точки зору обстрілів.
Давайте подивимося окремо обстріли. Тобто в, за багатьма показниками серпень місяць він схожий на е, червень, і ця Ці комбінації, ці розклади і проекції, вони залишаються і на перше число у нас не змінюються. Якщо дивимося в форматі обстрілів, у нас перша карта дев'ятка, дев'ятка мечів, тобто стан нічного жахіття, стан переживань, накручувань, ворог буде намагатися а, знову ж таки впливати. Перша зброя ворога на серпень місяць – це інформація, карта дурня. Нас будуть розчаровувати, виводити з себе не тільки обстрільні процеси, нас будуть вибивати з себе інформація, вкиди, якісь неправдиві, е- гіперболізовані е- ситуації, котрі будуть слугувати не е- мета котрих буде не висвітлення інформації, а нагнітання, нагнітання ситуації в цілому. А, обстріл в... Я думаю, помірність насправді стосовно обстрілів, помірність, тому що в нас випадає трійка мечів, трійка жезлів, це може бути новий новий початок, нове починання, це може бути використовування нової, нового озброєння або нового підходу саме в серпні місяці, для того, щоб приносити руйнівні процеси, котрі нам буде важче контролювати і вплив від котрих буде важче нівелювати. Але в нас, якщо брати ключові дати, так вони і залишаються дванадцяте, десяте, п'ятнадцяте число, середина місяця, коли ворог буде особливо активно впливати на перебіг подій. І друге, в нас випадає карта мага. Карта мага – це момент впливу на ситуацію і підлаштування під ті реалії, котрі є. А, я думаю, що це стосується саме озброєння і стосується саме того, що якось буде видозмінений підхід до системи П П О, і ми зможемо все ж таки знайти можливість вистоювати і продовжувати боротьбу. При цьому на фоні буде відбуватися перемовини, на фоні будуть відбуватися якісь скриті моменти а, про тріумф і про мир, але в перевернутому стані, тобто без миру і без тріумфу. В... Дуже цікавий розклад, тому що я вчора переглядав ситуацію, мені так само воно відігравалося і один в один, що е, всі будемо очікувати на голосні заяви, всі будемо очікувати на великі зустрічі з тим, хто може приймати рішення і від кого залежить завершення цієї війни. Але все відбувається, найважливіше відбувається за зачиненими дверями, і як ситуація, котра вже програється. Таке виглядає так, що всі вже сіли і почали домовлятися, але не можуть дійти згоди. І замість того, щоб ситуацію якось стимулювати позитивно, показати, що є вихід, є можливість вийти з ситуації, ти будеш свідомо нагнітати для того, щоб прокачати в середовище, для того, щоб люди сприймали ці процеси більш легко і просто, ну, замахати людей так, щоб вони погодилися з будь-яким, з будь-якою пропозицією, котра буде запропонована. І, і позитивного, щоб не казали, що тільки негативні ситуації. В нас все одно на серпень місяць випадає карта сили як е, можливість по, по повторенню ситуації, як можливість вчергове доказати, показати світу, ворогу, що в нас є не просто важелі впливу, в нас все одно є певний дух і можливість впливати на перебіг подій і змінювати навіть якісь дуже важкі сценарії, на котрі е, дуже важко вплинути.
Дякую вам, Вікторе, за такий детальний прогноз. Як і не нагнітаємо, але й попереджаємо про небезпеку, і все ж таки даємо все одно нотки позитиву. Я дякую вам, будемо дивитися, власне, на цей місяць, проживати його разом з вами, зі світом. І хочу звернутися до глядачів і сказати, що подібні прогнози ми робимо не з метою залякати вас, а з метою попередити про можливу небезпеку. Чи вірити, чи ні, вже вирішувати, власне, вам. Дякую, Вікторе, до зустрічі у наступних випусках.
Дякую вам, все добре.